Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
У Хмельницькому п'ять років тому почали будувати обласну дитячу лікарню. Чому призупинився процес? Піхотинця танкової врятували нацгвардійці. Історія військовослужбовця, який на Хмельниччині лікується після поранень. Печуть хліб для жителів деокупованих територій та оздоблюють село. Як родина пастора допомагає в одному із сіл Хмельниччини.
В нас зараз тільки дві операційних, і ми просто задихаємося, ми не справляємося.
Дитячий хірург Юрій Богач сумує і пишається водночас. Його відділення, каже, має найсучасніше обладнання для лікування пацієнтів, але розміщене у затісному старому приміщенні.
Мені важко сказати, скільки років цьому відділенню, адже можу одне сказати, що ми не оперували в цьому відділенні.
Котлован на будмайданчику поряд зі старим корпусом з'явився у дві тисячі вісімнадцятому. Будівельники звели дев'ятиповерхову споруду, розпочали оздоблювальні роботи всередині, але півтора роки тому будівництво завмерло.
Якщо би проектний термін, а це чотири роки, були виділені кошти, були знайдені джерела фінансування, то ми могли її в триста тридцять дев'ять мільйонів могли побудувати цю лікарню. Сьогодні дев'ятсот шістдесят чотири мільйони потрібно, щоб добудувати, але з них е, всього лише двісті мільйонів на будівельні роботи.
Дмитро є пацієнтом обласної дитячої три зі своїх п'яти років. Разом з мамою хлопчик проводить тут два-три місяці щороку, каже Анастасія Ясенчук.
Якби була якась ігрова кімната, їм би було набагато цікавіше, спілкування було би якесь. Палати теж хотілося б, звичайно, трохи кращого чогось, бо все ж таки, ну, часто лягаємо, ну і все, все рівно вже, вже воно не те. Чули, що там багато чого вже нового має для діток бути, цікавішого. Дуже б хотіли, щоб швидше воно побудувалося.
Світлана Васильєва працює санітаркою у хірургічному відділенні майже десятиліття. Каже, разом з пацієнтами і лікарями мріє про переїзд до нового корпусу.
Тяжко прибирати, бо все старе, де новеньке, все де легше, а тут все старе, бачите, що вже дирки попротираються скоро. Да.
Я думаю, все-таки, що наші діти і батьки гідні більш комфортних умов. Ми стараємося все зробити для того, щоб їм було комфортно. Ну, але тут же,
За словами завідувача відділення, у хірургії, розрахованій на сорок пацієнтів, можуть одночасно лікувати шістдесят. Це погано і з медичної точки зору, і для комфорту пацієнтів, каже лікар.
ви бачите, в нас палати на п'ять чоловік, і тут зазвичай на одному ліжку лежить мати і дитина. Тому хотілося б дбати не тільки про здоров'я їх, а про їх комфорт.
Нового корпусу дитяча лікарня потребує кілька десятиліть, каже директорка закладу Лілія Брухнова. Нинішнім приміщенням вже понад півстоліття, і вони не відповідають сучасним вимогам до лікування.
Вона потребує вже капітального ремонту, реконструкції, яка також передбачається після того, як буде зданий новий лікувально-діагностичний корпус. Хмельницька область – це єдина в Україні область, яка на сьогодні не має Хмельницької обласної дитячої лікарні, тої, на яку ми заслуговуємо, повноцінною з усіма напрямками і профілями.
За п'ять років, що минуло від початку будівництва нового корпусу, проєкт здорожчав утричі, каже замовник будівництва, директор ка пе «Архбудпроєкт» Володимир Сельський. Роботи на майданчику зупинилися, коли корпус був готовий майже на вісімдесят відсотків.
Інтернет проведений, силові, освітлювальні кабеля прокладені, сигналізація, відеонагляд, зв'язок, все це проведено вже. Це практично все завершено. Менше всього зроблено в цокольному поверсі, тому що будівельники йшли, якби ремонт робили з верхніх поверхів донизу.
Хірург Юрій Богач міг спостерігати за будівництвом нового корпусу просто з вікон свого відділення. Лікарі подумки облаштовували операційні, розставляли апаратуру і обладнання.
То не кожна лікарня, навіть яка має гарне приміщення і гарну територію, не може похизуватись таким обладнанням. На жаль, таке обладнання в такій старій операційній. В новому корпусі нас очікує шість операційних залів. Плановий блок складається з п'яти операційних, де будуть вузькопрофільні операційні. Плюс у нас буде операційне майбутнє, оце операційна, яка заточена на телемедицину. Тобто ми зможемо з операційною контактувати з нашими колегами, хоч з України, хоч за кордону.
Востаннє будівельники були на майданчику взимку двадцять другого року, перед початком Великої війни. Будівництво, яке і до вторгнення відставало від графіку, призупинилося. Нині, щоб завершити оздоблювальні роботи у корпусі, за підрахунками замовника будівництва, потрібно двісті мільйонів гривень. А загалом на повне облаштування палат і операційних та переїзд лікарні – майже мільярд. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Я вже тоді не думав і навіть особливо й не надіявся, що буде продовження, так сказати, життєвої моєї історії.
Відео, на якому за допомогою дрона пораненому українському бійцеві скидають воду, ліки і записки, в якому напрямку рухатись, стало вірусним. Суспільному вдалося поспілкуватися з тим самим військовослужбовцем, який на Хмельниччині лікується після поранень. Сергій Вівсянюк родом з Черкащини. До повномасштабного вторгнення, каже, працював у сільському господарстві. Повістку отримав у липні дві тисячі двадцять другого.
Я особливо ніколи не рвався І сам у воєнкомат не ходив. Вирішив для себе так, що як прийде повістка, як потрібно буде, коли я буду потрібен, тоді я й піду.
З тринадцятого вересня служить у першій танковій бригаді. Розповідає про бій, в якому отримав поранення. Завдання стояло втримати посадку, яку відбили наші бійці.
Ми всю ніч стояли там під обстрілами мінометів, танків. Підійшли вплотну і почався ближній бій на, бій на автоматах і гранатах. Рожків я не знаю, скільки я випустив, гранат я викидав всі, що зі мною були, це чотирнадцять штук. До мене у відповідь прилетіла граната, я її побачив, зі мною в окопі було ще два хлопця. От, я стрибнув від цієї гранати і осколок, виходить, добре, що успів понизити силует, тому що якби я його не вспів понизити, то мене б осколка б нафарширувало, а так у мене тільки пробило руку і легеню.
Підійшовши на інші позиції, каже Сергій, пораненим продовжував вести бій. Ворог відступив.
Коли ми прибули до точки евакуації, по нас почала працювати ворожа артилерія та зі стрілкової зброї.
Почали повзти, розповідає воїн, до своїх вздовж дороги, яку танк протралив від мін.
Коли ми повзли удвох, по нас спрацював ворожий або то лі міномет, то лі Б М П, і тоді я отримав поранення в ногу. Осколок зайшов в ікру, вийшов через голінь, я подивився великий, скажімо так, фонтан крові, в мене шок.
Вмовив побратима, аби той далі повз сам, пригадує Сергій. Так хоч в одного з них був шанс вижити.
Він мені дав свій турнікет, за що я йому дуже дякую. Я зажав собі ногу турнікетом, я почав повзти і втратив свідомість через сильний пневмоторакс, через пробиту легеню, яку мені ще пробили в окопі осколком гранати. Я дуже часто втрачав свідомість. І в одному місці я заліг, я там пробув, напевне, всю ніч десь, дні дуже сильно спутались.
Страждав від спраги, каже Сергій, оскільки вода закінчилася ще в окопах. Одразу не зрозумів, чий дрон бачить над собою.
Потім дрон повернувся назад і почав скидати мені воду, скидати медикаменти, антибіотики. Хлопці мені скинули записку, в якій було указано, що я сильно близько до ворожої посадки. Я це і так розумів. Це було метрів сто-сто п'ятдесят, напевно, від них. І що потрібно повзти, бо мене не зможуть витягнути.
За півдня проповз триста метрів, періодично втрачаючи свідомість, розповідає Сергій.
І коли сонце вже сідало, я скотився, там, там танчик як травить, він же ж набік землю викидає. І я на цю землю ж ліг, закотився. Трошки землею присипався, травою і так і заснув. Проснувся від голосів.
До місця евакуації військовослужбовці бригади Карадагу несли його ще кілометрів п'ять, говорить Сергій. Далі, каже воїн, відвезли до шпиталю. Наразі лікується. Каже, після одруження повернеться на фронт, а після війни хоче одружитися і на старості розповідати онукам, як воював. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Можна витягувати. Це по сільському.
На подвір'ї молитовного дому Віри Євангельської в Княгинині Кам'янець-Подільської громади місіонери і служителі церкви печуть хліб для українських армійців та жителів деокупованих міст і сіл, каже Віктор Бондаренко.
Ми для армії печемо, і печемо туди на Херсон, і на Ніколаїв. Куди везуть, наше діло спекти.
Хліб замішує його дружина Ольга, каже, за старим сільським рецептом, хіба що дріжджі тепер використовує сухі.
Сухі дріжджі, тепленька водичка, сіль і, ну, соняшникова олія.
Віктор за смачний хліб дружину хвалить.
Отлічний. Да. <laughs> Я ж жінку, то ж красавицю взяв, хазяйку.
Дрова, каже Віктор, використовують різні. Їх зрізають, коли розчищають село. Ольга каже, у пічці на дровах хліб випікається краще, ніж у духовці. Пічку місцевій релігійній громаді привезли і подарували віряни з Румунії, каже пастор Віктор Мартинович. За його словами, відтоді вони печуть хліб, возять жителям звільнених від російських окупантів українських міст і сіл і захисникам, та мають від них відгуки.
Хліб дуже смачний, пахне домом. І найбільше, що вони просили, це про молитву.
Із його слів, паства приходить не тільки молитися, а й працювати.
Ми допомагаємо людям на городах працювати, пенсіонерам, вдовам. Ми робимо гарячі обіди для людей стареньких, які не можуть уже собі самі приготувати.
Пастор приїхав Княгинин місіонером з Кам'янця-Подільського десять років тому. І за цей час село змінилося, каже дружина пастора Наталія. Та показує дитячий майданчик з гойдалками й турніками, стадіон, басейн для сільських дітей та фонтани. Наталія розповідає, все це власноруч зробив її чоловік.
Мені кажеться, що краще запитатися, що він не вміє. Те, що ви бачите, це все праця його рук.
На цьому місці у центрі села сім років тому було стихійне сміттєзвалище, куди місцеві зносили весь свій мотлох. Стараннями місцевого пастора сміття вивезли його, він каже, було кілька прицепів. Тепер на цьому місці його ж стараннями грає водограй.
Я почав своєю сім'єю це робити спочатку. І мої діти кликали своїх друзів, і вони, ми сюди приїжджали, і кожен день ми збирали це сміття.
Зі слів Наталії, вони з чоловіком обоє з багатодітних родин, тож змалку працювали й допомагали одне одному.
Родина в мене велика. У мене в сім'ї дев'ять дівчат, сестер і один брат. Мого чоловіка шестеро хлопців і три дівчини. У нас шестеро дітей, три сина, три дочки і четверо внуків. Скільки я себе пам'ятаю, так мене виховували батьки любити людей, Бога і робити добро.
Віктор Мартинович розповідає, місцеві жителі на початку з пересторогою поставилися до приїжджого священика Євангельської церкви.
Спочатку нас хотіли звідси вигнати, а тепер вже не хочуть відпускати. Вже два рази мені пропонували бути головою сільської ради, я відмовлявся, бо я пастир.
За його словами, на цьому ні благодійність, ні благоустрій у Княгинині не закінчуються. У планах перетворити розвалене приміщення колишньої пошти на краєзнавчий музей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Кременчуцьку гідроелектростанцію відкрито.
Партія сказала строить, бо електрика нужна була для городів.
Пам'ятаю, мама фарбує вікониці, а батько приходить додому і каже: досить фарбувати, оголосили переселення.
Із плачем, із сумом, а переселялися.
Люди морально не були готові покидати свої прабатьківські місця.
Коли йшла вода, були такі смільчаки, які та хай затоплюють, я лучше втоплюсь, ну я й з своєї хати не піду.
Ніхто не вірив, що де стільки води набрати, щоб затопити оце село.
Це страшне щось було. Якщо встаєш рано, а поряд із тобою сусіди палять хату, яка була.
двісті двадцять п'ять сел затопили. Ви представте, скільки людей отсюда вигнали.
Здравствуй, моє рідне село Ломовате. А як я скучаю за тобою.
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.